Всім добрий день! Сьогодні ми розглянемо, як додати посилання на Zoom-конференцію в Human. Значить, заходимо в будь-який урок, створити онлайн-урок у нас тут є. Значить, ми натискаємо і будемо от сюди, там де відеоконференція, додавати власне посилання. Мені здається, так швидше та зручніше. Але нам додайте, тут написано власне посилання на зустріч. Треба його десь взяти. Тож ми заходимо в Zoom. Угорі у нас тут є конференція. Я використовую саме ідентифікатор персональної конференції і не планую заздалегідь конференції всі. Значить, заходжу в конференцію і бачу, тут у нас є посилання на оцю конференцію. І копіюю. Тепер переходжу до Human, вибираю відеоконференція, натискаю і вставляю це посилання, яке скопіювала. Натискаю Enter. Все, ось у мене вже є посилання на мою конференцію. Тепер учень натискає тут «Приєднатись», да? Ну от, посилання працює. Ну, а ми з вами, як завжди, да, починаємо конференцію, натискаємо тут «Начать», і конференція запускається.